Українська студія Starni Games створила гру на військову тематику Ukraine War Stories. В ній гравець керує своїм персонажем, рятує його та його рідних від російського вторгнення. Кожна історія заснована на досвіді очевидців та реальних подіях, що сталися в тому чи іншому місті України. Використані, зокрема, реальні фото, зроблені в містах, про які йдеться в сюжеті. Більше про гру поговоримо із Ігорем Тимошенком, керівником компанії Starni Games. Вітаємо, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пані Ігоре, пане Ігоре, розкажіть, який сюжет гри, і загалом розуміємо, що цей сюжет взятий на реальних основах, на реальній основі, але детальніше.
Так, сюжет гри розгортається вокруг перебування цивільного населення на окупованій території. Тобто ви граєте за якусь звичайну, звичайну людину, тобто вона не військовий, не якийсь там спецслужбовець чи ще хтось. Це просто звичайна людина, яка опинилася, опинилась на окупованій території, вона і ваше завдання вижити. Все, що ви хочете, ваш, вижити та по можливості залишитися здоровим та допомогти вижити вашій родині та вашому оточенню. Всі події, вони, вони основані на реальних соби, на, на, на реальних подіях у тому плані, що ми використовували як свідоцтво деяких, вибачте, як свідоцтво деяких очевидців, тобто в нас працювала людина, яка перебувала в окупації в Бучі, а також працювала людина, яка покинула через фільтраційний табір Маріуполь. А також ми брали дуже відомі видання, такі як, наприклад, The Guardian або New York Times, тобто які викликають довіру, так, які б написали якісь фейки там чи пропаганду. І, звісно, що наші історії – це твір, так, але якщо ми розповідаємо там про якісь звірства, чи там про вбивство мирного населення, чи там про зґвалтування, у нас є посилання на відповідну статтю у мас-медіа, якій розповідається про це. Тобто ми не вигадували якісь там якийсь непотріб, так? Тобто все, що, якщо це таке ось подія такого плану, яка показує, що там творилось, то є пруфлінк, тобто є підтвердження тому, що це так і було.
Пане Ігоре, ви згадали про те, що два співробітники вашої команди, вашої компанії теж зазнали, ну, були свідками, власне, цих окупаційних подій. І розкажіть, будь ласка, загалом про вашу команду, чи перший це такий досвід саме створення гри на основі українських реалій?
Так, це перший досвід. Ми до цього робили ті покрокові стратегії взагалі про Другу світову війну. Ну, ми це робимо вже шість років. Так, на різні фронти, різні сторони конфлікту. А, але ми прямо десь близько за півроку до початку війни вирішили робити візуальну новелу. Ну, зовсім іншу тематику, це ніяк не пов'язано було чи, чи з війною, чи з Україною. Ось, але потім почалась війна, і ми поміркували і вирішили, що ми должны, повинні зробити те, що ми можемо робити краще всього. Ми можемо робити ігри, це повинна була бути інформаційна гра, котра розповість світу про те, що відбувається в Україні. І ми використали ряд нашого досвіду, який ми вже накопили при працюванні над візуальною новелою, і зробили Ukrainian War Stories.
Як можна зіграти е, у цю гру, пане Ігоре?
Вона у свободному доступі на Steam, гра абсолютно безкоштовна. Більш того, в нас така політика, що ми не заробляємо на цій грі, і любі кошти, які ми виручаємо за счет неї, ми віддаємо на благодійність. Наприклад, ми перемогли на Games, на конференції Games Gathering у номінації Best Indie Game і грошовий приз переказали в фонд «Повернись живим».
Пане Ігоре, ви кажете про те, що одна із цілей цієї гри – донести світу про те, що відбувається в Україні. Ну і, власне, я так розумію, значить, гра має адаптацію на англійську мову, так, не лише українською.
В нас не то вісім, не то одинадцять мов. Там нам дуже допомогла. Звісно, в нас є українська і англійська, це були базові мови, і російська. Це були базові мови, на яких ми планували видання гри, але підключились волонтери, і в нас є французька, німецька, польська, китайська, Simplified та китайська Traditional, корейська і японська. Може, вже деякі ще, я так вам не скажу зараз, бо там, ви ж розумієте, це волонтери, там десь щось не доробили чутка, там десь щось ще так, але з англійською там повний порядок, бо це була primary target, це був саме, саме важлива мова, я би сказав. От. І, звісно, з українською там все дуже гаразд. От. І ще є от так, от, десь вісім або дев'ять мов ще.
Пане Ігоре, які фідбеки отримуєте від геймерів?
Ну, <laughs> як сказав мій заступник, наша гра – це вата-детектор. Тобто, якщо ви бачите відгук російською мовою в плані «ви очерняєте русскую армію», от далі буде все по тексту, як воно потрібно, як по методичці О Ф С Б написано. Тобто, це зрозуміло хто. А так, взагалом у нас дуже гарні відгуки, у нас рейтинг вісімдесят вісім відсотків, позитивний рейтинг вісімдесят вісім відсотків на даний момент. І, в общем, вата не пройшла.
Мгм. Пане Ігоре, і ще одне питання. Чи чули ви критику в бік вашої компанії про те, що, от, можливо, це така жива тема, чутлива досить, адже ми і досі переживаємо ці всі е, події, пов'язані з війною, з окупацією, е, і, е, можливо, є якісь відгуки про те, що це не зовсім доречно нині робити гру? Чи були такі думки?
Ну, звісно, такі думки були, але ви розумієте, ось пересічний громадянин в якомусь Техасі бачить, що паливо зросло в два рази у ціні. І він не розуміє, чому він повинен платити в два рази більше. Розумієте? І, а ми хочемо йому е, показати, що двойна ціна за паливо – це дуже мала ціна за мирне небо, і що може відбуватися дуже жахливі речі. А за паливо, ну, заплатив і заплатив.